Військові вдерлися у чужу хату, кажуть, що їх обманули. Освітлювали у селах дороги, підозрюють привласнення грошей. На сцені театру для дітей військовослужбовців ожила справжня казка. У Луцьку оновлять очисні споруди і не лише. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На жаль, Луцька громада має ще одну втрату. На війні загинув Олександр Герштанський. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Молодший сержант загинув 29 грудня у районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. У квітні захисникові виповнилося би 60 років. У Донецькій області на Бахмутському напрямку загинув Василь Коцюба із села Волиця Ковельського району. Життя захисника обірвалося 31 грудня. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголосили триденну жалобу. Про день і час поховання повідомлять додатково. Рожищенську громаду огорнула страшна звістка. У бою за Україну загинув наш земляк Іван Козярчук, 1983 року народження. За офіційними даними, солдат загинув 27 грудня у районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Траур за загиблим героєм триватиме із 2 до 4 січня включно. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Любомльська громада у скорботі. Загинув житель села Бірки Степан Самолюк. Життя нашого земляка обірвалося 31 грудня біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Захисникові назавжди буде 46 років. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим героям. У Нововолинську у чотириповерхівці правоохоронці виявили тіло 43-річного чоловіка, місцевого мешканця. У поліції повідомили, згідно із висновком експерта, тілесні ушкодження, від яких помер чоловік, отримав із власної необережності.
Останній новий рік мешканці Луцького району під час чаркування почали з'ясовувати стосунки. 17-річний гість декілька разів ударив 42-річного господаря у голову. Як наслідок, постраждалий упав і помер.
Зловмисника поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Після оголошення затриманому підозри в інкримінованому злочині йому оберуть запобіжний захід. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У передобідню пору автомобілі «Шкода» та «Рено» не розминулися на перехресті вулиць Ковальської та Червоного Хреста у Луцьку. На щастя, обійшлося без потерпілих, відбулися пошкодженнями транспортних засобів. На місці аварії працювали патрульні.
Прибувши за вказаною адресою та поспілкувавшись з учасниками події, патрульні встановили наступне. Водій автомобіля «Рено», рухаючись вулицею Ковальською, мав намір здійснити поворот ліворуч на вулицю Червоного Хреста та при зустрічному роз'їзді не врахував дорожньої обстановки, не надав перевагу в русі автомобілю марки «Шкода», який рухався в зустрічному напрямку прямо. Внаслідок цього відбулося зіткнення, автомобілі отримали механічні пошкодження, але, на щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. На винуватця ДТП інспектори склали адміністративний протокол.
Дорогу у селі Муравище Ківерцівської громади зробили кілька років тому. Проте нині місцевим мешканцям не подобається, що нею їздять вантажівки зі щебенем, який возять для облаштування лісової дороги в місцевому лісництві. Люди кажуть, поки лісівники облаштовують собі дорогу, нищать їхню сільську.
Практично нема нічого. Отакі вибоїни, ямки, вплоть нічого. Весь труд пішов на смарку. Весь асфальт потріскав, вибило великі ями. Те, що маємо.
Це відео нам надіслав мешканець села Муравище пан Сергій. Чоловік разом із іншим небайдужим мешканцем зафільмували стан дорожнього покриття. Кажуть, полотно вулиці почало руйнуватись тоді, коли місцевий лісгосп тудою став возити щебінь, яким вимощують лісову дорогу.
Асфальт тоненький, під низом булижник, ну просто 40 тонн йде машини, земля трясеться. На сьогоднішній день війна, і вкласти кучу грошей туди, я як учасник бойових дій, я тільки звільнений. Для мене соромно дивитися, що просто витрачаються кошти в нікуди. В нікуди. Це життя наших солдатів, щоб ви розуміли. Я думаю, це машинки дві, це можна купити дрона.
І такої думки в селі не лише пан Сергій.
Розбили фури ті, що їздять на ліс, возять щебінь.
І лісовози.
І лісовози. Все розбито, вон, самі вон, зніміть кожну ямку і будете бачити. Дорога в жахливому стані. Ось за цей рік, за ці півроку взагалі розбили її.
Люди припускають, що після того, як лісівники зроблять собі дорогу в лісі, то мешканцям нею користуватись буде зась. Тим паче місцевим не втямки, чому б лісгоспу не возити щебінь через дорогу сусіднього звірівського господарства. У самому ж лісництві пояснюють, в них є наказ від державного підприємства «Ліси України», відповідно до якого в певному кварталі Муравищенське лісництво має зробити капітальний ремонт лісовозної дороги. Кажуть, в цю пору ваговози іншої дороги, окрім сільської, доїхати до місця призначення не мають.
Перш ніж ці всі роботи починалися робитись, був зроблений проект, проектно-кошторисна документація, були взяті всі дозвільні документи і, виконуючи всі роботи, теж було прораховано, що на саме цей об'єкт буде доставлятися матеріал, в тому числі і щебень, для ремонту цієї дороги. Відповідно, користуючись під'їзними шляхами, які проходять через село Муравище, іншої дороги немає.
Лісничий запевняє, авто, які возили матеріал, не були перевантажені. Це, каже, відображено в товарно-транспортних накладних. Обіцяють, облаштована лісова дорога буде доступна для всіх. Між тим, як розповів староста Сокиричівського округу, куди входить Муравище, вулицю Центральну в цьому селі зробили кілька років тому. Від її мешканців на ім'я старости за останні дні надійшло чимало звернень про те, що вантажівки, зокрема ті, які везуть щебінь, руйнують їх дорогу.
В першу чергу я зв'язався з керівництвом ДП Ківерцівське лісове господарство. Слава Богу, є комунікація. Мені пообіцяли, директор пообіцяв, як тільки погодні умови сприятимуть. Там два місця таких є, вони невеличкі, вони там приблизно одне місце квадратів, може 10, одне місце там 2-3 квадратних метра, але вони вже почали утворюватися, це значить, що вони будуть збільшуватися. То мені пообіцяв, що вони за свої кошти його відремонтують.
Коли завершать облаштування лісової дороги, лісівники прогнозувати не беруться. Коли ж відремонтують пошкоджену ваговозами вулицю для селян? Кажуть, потрібно чекати сприятливих для цього погодних умов. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Двоє військових, котрі улітку вірвалися додому до ковельського підприємця, одягнули нагороди і приїхали до волинських суддів проситися, аби їх залишили під домашнім арештом. Військова прокуратура переконана, що двоє військових із тероборони Луганщини хотіли вчинити розбійний напад на бізнесмена і пограбувати його. Кажуть, усе відбувалося у змові із місцевим жителем. Самі підозрювані розказують, що їх обманули.
Вдерлися у чужу хату, а до суддів прийшли як орденоносці. Двоє військових із Вінниччини почепили на груди нагороди. На кону їхня дислокація на найближчі 2 місяці. Бути в СІЗО чи сидіти цілодобово вдома. Чоловіків затримували, як то кажуть, по гарячих слідах на Ковельщині, бо ж ті через вікно вломилися до місцевого підприємця. Він переконаний, що з метою наживи. Правоохоронці кажуть, що вояки були озброєні.
При огляді місця події було вилучені засоби, такі як ніж, засіб сльозогінної дії термін 4, клейку стрічку, яка в майбутньому призначилась для саме позбавлення потерпілого можливості чинити активний спротив особам, які здійснювали напад. В спробі затримання підозрюваного не було вчинено активний супротив, зокрема було застосовано засіб сльозогінної та діливої дії.
Свої навики військовослужбовця поєднав з кримінальним минулим і вчинив злочин.
Влітку ці військові із тероборони Луганської області дислокувалися біля кордону на Volyn. Чому полізли в чужу хату? Слідчі переконані, що то була спроба розбійного нападу з метою наживи. Нібито була наводка місцевого жителя. Господар помешкання навіть запитував затриманого військового.
Щоб той йти, кажу, цим вбивцю, який йшов, коли його затримали, я йому казав, що ти повівся на таку ерунду, що ти сюди пішов, кажу. Старий чоловік, кажу, що ти сюди пішов? Що ти на цього старого кряка повівся? Ти ж розумієш, що тебе ж замовили так само, як мене, так само там замовника. Він каже, мені сказали, що ви дуже хлоп, чоловік.
Нині чоловіки кажуть, що в них не було корисливих намірів. Запевняють суддів, нібито місцевий житель їх ввів в оману.
І він нам сказав, що там проживає людина, яка колаборант, там вивозить ухилянтів за кордон, заробляє гроші. І ми хотіли провірити цю інформацію. Він нам сказав, що потерпілого вдома немає. Ми там прийшли, пошуміли, через час потім прийшли, ну, нічого не, ну, там були два рази. Один раз прийшли, побачили світло і пішли звідти, не заходили туди. Другий раз ми прийшли, там камери, і все там було видно. Ми ж не боялись навіть камер, бо ми не збирались чинити злочин. Ми тільки хотіли взяти, ну, З комп'ютера там ці сервери подивитись. Нам сказав він, що він там на першому етажі стоїть.
Чому в машині була зброя, пояснюють так.
Ніхто гранати з собою не брав. В цій машині вчора їздили пацани на кордон на бойові. І в бардачку лишилися ці гранати. І там машина ця стояла кілометр від того всього. І безпосередньо туди, куди ми заходили, з определеною целью, яка не було скоєння насильницьких, як там написано, дій, гранати ті ніхто не брав.
Як тільки військових затримали, їх обох взяли під варту. Згодом суд першої інстанції вирішив, що достатньо цілодобового домашнього арешту. Вони поїхали на Вінниччину. І от кілька днів тому місцеві жителі викликали поліцію. Мовляв, на площі Святого Миколая хтось дебоширить. Прокурор каже, що то був один із нинішніх фігурантів.
Площа Святого Миколая, будинок 1, невідомий чоловік неадекватно себе поводив, намагається нанести тілесне ушкодження пересічним громадянам. Перебував у стані алкогольного сп'яніння, порушував громадський порядок і спокій громадян. Образливо чіплявся до перехожих та намагався вчинити бійку.
Військовий це все заперечує і каже, що його провокували.
З вечора я приїхав, я з вечора випив. В той день я абсолютно ніякого алкоголя не вживав. Працівники поліції самі спровокували мене.
Інший зауважує, що має понад 300 бойових виходів і потребує операції. Колегія апеляційних суддів скаргу прокурора залишає без задоволення. Обоє підозрюваних будуть під цілодобовим домашнім арештом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
За втручання прокуратури судитимуть мешканця Рівненщини, який незаконно рубав дерева у національному парку Цуманська пуща. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі.
Слідство встановило, що 13 листопада минулого року житель сусідньої Рівненщини за допомогою бензопили зрізав дерева у національному парку Цуманська пуща. Ці його дії були виявлені працівниками поліції, коли він уже перевозив зрізану деревину до себе додому. Відтак чоловіка судитимуть за такі дії і зауважу, що Кримінальний кодекс передбачає за такий злочин покарання у вигляді позбавлення волі аж до 7 років.
Так робили по селах вуличне освітлення, що тепер екс-керівника фірми судять за привласнення і відмивання бюджетних коштів. Поліція запідозрила махінації і відкрила кримінальну справу. Дослідили договори, котрі волинські сільські ради уклали із приватною фірмою у 18-19 роках. Виявили багато цікавого.
Фірма проводила реконструкцію та ремонти вуличного освітлення у селах Маневиччини, Ратнівщини. І от тепер правоохоронці підозрюють директора підприємства не лише у заволодінні бюджетними коштами, а й у відмиванні грошей.
В поліції вважали, що то була змова посадовців місцевого самоврядування із фірмою, котра займалася реконструкцією вуличного освітлення. У кримінальній справі мова йде про понад 20 різних договорів фірми «Мегабілд Корпорейт» то з Колківською сільрадою, то з Тростянецькою, з Самарівською. Але що цікаво, слідчі кажуть, що у фірми
Було анульовано свідоцтво платника податку на додану вартість. Натомість її директор з корисливих мотивів шляхом зловживання своїм службовим становищем з метою заволодіння бюджетними коштами, достовірно знаючи, що в очолюваній ним структурі анульовано реєстрацію як платника податку на додану вартість, вніс неправдиві відомості в акти виконаних будівельних робіт при проведенні будівельних робіт, де вказав орієнтовно нараховане ПДВ в сумі 600 тисяч гривень.
Згодом фірма змінила назву, засновників і керівника. Сьогодні на лаві підсудних тодішній директор. Допитують свідка, чоловіка, котрий його знає і працював у нього в бригаді. Свідок розказує, що за виконану роботу платили готівкою.
Робили там монтаж ліній, світильники збирали, обрізували, чистили під лінію, кабеля тягнули. Ну, всякі різні. По селах робили, ну, там Величе, Самари, Острожецьку.
Ну, по яких?
Привозили нам матеріали, казали, що робити. І ми по мірі можливості там монтували. Ну, платили готівкою за ці роботи. І там перед тим щось, я не пам'ятаю вже докладно, але якусь бумагу ми писали, я так розумію, це договір був.
Назву фірми чоловік уже не пам'ятає. Каже, роботу знайшов завдяки оголошенню. Зателефонував, так і познайомився з теперішнім підсудним.
Ви знайшли як цю роботу?
Ну, по оголошенню, я так шукав, так.
По оголошенню, так? А з ким ви безпосередньо контактували щодо роботи? По роботі?
Ну, про роботу з ким домовлявся? Ну, з Дімою домовлявся.
З обвинуваченим.
Так.
А надавали якісь свої документи?
Ні, в той момент, коли познайомилися, нічого не надавали. Вже потім, вже як там робили роботи, там, мабуть, може для договору потрібно було, то тоді документи. Ну, які паспорт.
Слідчі вважають, що окрім махінацій із ПДВ, фірма нібито ще й не сплачувала за працівників податки з доходів фізичних осіб, ЄСВ та військовий збір. Хоча з сільрад кошти за це, так би мовити, потягнули. Принаймні щодо двох десятків договорів, котрі заключили у 2018-2019 роках.
Особисто підписав та завірив печаткою ТОВ «Мегабілд Корпорейт» із завідомо неправдивими відомостями про витрати в частині загального значення кошторисної заробітної плати в розмірі 6315 гривень, до яких включаються витрати щодо сплати обов'язкових платежів, а саме податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а також про витрати на сплату податку на додану вартість в розмірі 82 234 гривні, які в дійсності ТОВ «Мегабілд Corporate не сплачувались.
Сам обвинувачений коментувати цю кримінальну справу не хоче. Уже невдовзі даватиме покази у суді. Наразі йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Як оновити обладнання, яке потрібне для якісних послуг водопостачання та водовідведення, і не витрачати на це багато коштів, які можна спрямувати на ЗСУ? Луцька міська рада знайшла вихід і підписала кредитну угоду на 10 мільйонів євро. Що буде оновлено і коли – далі у сюжеті.
Мережі водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Луцькводоканал» зношені, їм вже понад 40 років, тож потребували оновлення. Споживачі бачать лише кінцевий результат послуги водопостачання, відкривши кран із водою. І часто навіть не підозрюють, скільки мереж, об'єктів і обладнання залучається, щоб ця послуга була якісною.
Очисні споруди, станції водопідготовки, 40 свердловин, все воно об'єднано і все воно якось має функціонувати. Воно все побудовано 72-й, 78-й і там 86-й рік. І фактично ми на тому стані його експлуатуємо, враховуючи, що воно все було побудовано з певним запасом, резервом. Цей резерв вже себе, як то кажуть, вичерпує до нуля. І далі ми реально можемо зіткнутися з проблемою, коли щось десь прориває, щось зупиняється, і реально ми маємо зупинитися. От реально, просто миттєво, тому що іншого варіанту немає. Або там мільйони літрів води неочищеної зразу в річку. А зрозуміло, що такі дії вони не пройдуть без фінансового навантаження і дуже суттєвого це відразу. Але коли немає води, і ще тим паче під час війни, ну, то це взагалі також нонсенс.
Тож, аби оновити все обладнання, необхідне для надання якісних послуг водопостачання та водовідведення, Луцька міська рада підписала кредитну угоду на 10 мільйонів євро з державним Укрексімбанком.
Це значне покращення послуг. У нас є, скажімо, об'єкти, які знаходяться в передаварійному або аварійному стані. Це каналізаційний колектор по вулиці Карпенка-Карого. Ми обстежили його за допомогою спеціальної техніки, йому вже багато років. Бачимо, що є просідання дорожнього полотна над цим колектором. У нас декілька років тому відбувся обвал. Для того, щоб уникнути техногенної катастрофи, тому що цей колектор обслуговує десятки тисяч жителів нашої громади, ми повинні дуже швидко його відремонтувати. Наступний проект – це наші очисні споруди. Ми багато про них чули, говорили, необхідно приступати безпосередньо до реалізації, тому необхідно також дофінансування на цей проект для того, щоб ми змогли забезпечити нормальну екологічну ситуацію, щоб ті стічні води, які будуть Поступати в річку Стир. Після очистки їх на очисних спорудах вони відповідали всім екологічним нормам, ну і, звичайно, це проблема запахів в місті і так далі.
Потребує капітального оновлення і станція водоочистки Дубнівського водозабору. Вона обслуговує близько 150 тисяч абонентів.
Ще раніше були започатковані проекти, які, скажімо, дали старт для оновлення цієї станції водочистки. Зараз необхідно їх завершити для того, щоб люди отримували чисту воду, якісну. Ми постійно рухаємося в плані в покращення наших комунальних послуг і намагаємося, скажімо, щоб ціна не зростала. Сьогодні той ресурс, який має Луцька міська рада, він спрямовується в абсолютній більшості на Збройні Сили України, на критичні проблеми, які є в нашій громаді. Тому на такі проекти ми разом з Укрексімбанком, з нашим державним банком залучили кредит і будемо його використовувати для покращення надання послуг жителям нашої громади.
До слова, ця кредитна угода терміном на 5 років найбільше внутрішнє запозичення, залучене муніципалітетами з початком повномасштабного вторгнення. Тож Луцька міська рада зможе витрачати більше коштів на допомогу ЗСУ та на інші важливі потреби. Банк радо пішов на співпрацю.
Намагається знайти інструменти для міст, для комунальних підприємств, щоб вони могли реалізовувати особливо важкі фінансово довгострокові проекти, не виключно за власний ресурс, а за залученням кредитного ресурсу. Така можливість дає їм так само можливість структурувати свої фінанси, не все витрачати в один момент, особливо в період війни, коли є необхідність багато коштів відправляти на підтримку Збройних сил України. Тому, власне, цей проект є важливим, очевидно, для міста, тому що очистка води, тому що очистка стічних вод і так далі. Екологічна проблема, вона вже назріла, громадяни навіть будуть економити від того, що менше буде затрачатися елементарно води на витік, якісніша буде і ефективніша очистка, і менше будуть втрати. Вперше ми змогли реалізувати кредит від Міжнародної фінансової організації не напряму місту, а через український банк. Дуже швидко, це були рекордні терміни. Близько 40 днів було витрачено від початку перших переговорів до реалізації, отримання наказу Мінфіну і сьогоднішнього підписання, до місто це окремо відзначить. Я думаю, нашим прикладом скористаються не тільки інші міста, а й навіть інші банки України і будуть охоче працювати в цьому секторі.
Реалізовувати проєкт оновлення почнуть вже незабаром. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Справжню казку дітям наших військовослужбовців подарували у Волинському драмтеатрі. Юних глядачів запросили на перегляд нової вистави «Котигорошко», а також частували солодкими подарунками. Про щирі емоції і яскраві враження від дійства у сюжеті далі.
Актори Волинського обласного драматичного театру зіграли благодійну виставу «Котигорошко», на яку були запрошені діти військовослужбовців.
Нам дуже приємно, що нам випала така честь долучитися до благодійної вистави, яку організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Казка чудово ілюструє наше сьогодення та плекає у дітях віру у справедливість. Вистава підібрана не випадково, вона дозволяє зрозуміти важливість місії їх рідних, які зараз не можуть бути поруч.
Вистави підібрані під вікову категорію. Сьогодні це діти 5-7 класів, до цього це були діти початкової школи, перші, четверті, а також і старшокласники відвідували виставу у цьому театрі.
Персонаж Котигорошку дітям швидко припав до душі та щиро полюбився і, звісно, викликав багато емоцій.
Ми були тільки що на виставі Котигорошка, нам дуже сподобалося. І ми вам дуже дякуємо за запрошення. Це нереальні емоції, нам дуже сподобалось. Дуже класно.
Напередодні юні гості вистави залишились під таким сильним враженням, що деякі з них згодом вирішили доєднатись до волонтерської роботи та взяти участь в організації наступних благодійних дійств.
Я минулого разу була тут на виставі. Мені дуже сподобалося, як тут це було організовано, як роздавали подаруночки. І вирішила долучитися до такої ініціативи і поволонтерити разом з дівчатами.
Благодійники потурбувались про те, щоб усі маленькі відвідувачі змогли зануритись у атмосферу театральної магії та в повній мірі насолодитись чудовою повчальною історією. Гості вистави познайомились з Миколаєм та навіть допомагали персонажам казки боротися з поганцями, а наостанок частувались ласощами.
Ми продовжуємо серію заходів для дітей військовослужбовців нашої Луцької громади. Сьогодні запрошені учні 5-7 класів, показуємо виставу «Котигорошко», вистава нова. Після вистави будуть передані діткам подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Яскраві костюми та веселі діалоги персонажів вистави викликали інтерес та сміх юних відвідувачів театру та дарували таку необхідну їм зараз віру у те, що добро та світло неодмінно переможуть зло. Вікторія Кулюк та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Нині йому 10 років, він має свій норов і живе в утепленому приміщенні зоопарку. А приїхала ігуана у Луцьк із Харківського зоопарку у дворічному віці і вміщалася навіть у шкарпетці. Із символом року знайомилися наші колеги.
Згідно з китайським календарем, символом прийдешнього 2024 року є зелений дерев'яний дракон. У Луцькому зоопарку символом року обрали підопічного, що найбільше нагадує дракона, а це ігуана Ігор.
У колекції Луцького зоопарку є і така тваринка. Ну, можна сказати, що найбільше наближена до дракончика. Хоча, власне, і фотозону, яка є позаду мене, малювали з Ігоря, це з родини плазунів. Основна їжа у нього – це рослинна їжа. Дуже полюбляє усілякі салати, пророщені зерно, також Яблучка, моркву натерті, їсть кожен день, апетит має відмінний.
Людмила Денисенко пригадує, коли Ігор лиш приїхав до Луцька 8 років тому, вміщався у шкарпетку і був довжиною 30-40 сантиметрів. Нині ігуана завдовжки майже з метр і має вирости десь до метрів півтора. Нині він мешкає у теплому приміщенні.
На літній період його можна побачити у вольєрі. Зараз, зважаючи на погодні умови і те, що ігуанам потрібна температура вища, яка є на вулиці, він знаходиться у теплому приміщенні, має підлогу з підігрівом, досить активний, ну і, звичайно, має свій характер. А зараз у нього період линьки, і він не надто охоче спілкується і проявляє навіть десь якусь агресію.
Втім, попри період линьки, символ року задобрюють як можуть.
Йому треба робити ванночки для купання, щоб ця линька пройшла, скажімо так, легше. Ну і зазвичай всі задобрювали Ігорьошу для цього року, так як настає його рік, і звичайно, що всі прагнемо перемоги і сподіваємося, що він у цьому буде допомагати нам. Зазвичай його можна було навіть погладити. У дуже спекотні літні дні працівники зоопарку виносять його навіть на пряме сонячне проміння. Він може собі грітися і ніжитись або на камінці, або на дерев'яному пенькові під нагляду працівників зоопарку.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.